Тимчасовий об'їзд шляховики почали ремонтувати аварійну ділянку дороги у Сатанові поблизу моста через річку Збруч. Шлях сполучає Хмельницьку і Тернопільську області. Роботи тривають 3 дні. Також з 7 по 10 грудня водіїв закликають оминати селище півднем регіонів через населені пункти Зарічанка та Скала-Подільська.
Це частина вулично-дорожньої мережі Сатанова, яка є на балансі Сатанівської селищної ради, однак тим відрізком дороги пролягає об'їзний маршрут по автодорозі Т-0903, який був запроваджений на початку листопада поточного року, також в зв'язку із ремонтом мосту через річку Збруч в Гусятині, що на Тернопільщині. На жаль, ситуація склалася так, що в зв'язку з великим транспортним потоком різних видів транспорту, як легкового, так і великовагового, виникла невідкладна потреба у виконанні аварійних ремонтних робіт і на мосту по вулиці Бузковій в Сатанові. Ну, таким чином суттєво збільшується довжина об'їзду обох ділянок ремонту, які потрапити з Хмельниччини на Тернопільщину тепер можна по центру області, рухаючись автодорогою М30 Стрий Умань, Дніпро Ізварине, перетнувши населені пункти Мислова, що на Хмельниччині, і Підволочиськ в Тернополі, і на півдні області через населені пункти Зарічанка і Скала-Подільська. Детальну схему об'їзду можна знайти на офіційній сторінці Служби відновлення у соціальній мережі Facebook.